Так, і в продажу у нас Toyota Camry. Це у нас 2021 рік, американець, комплектація SE на 2,5 бензиновому двигуні на 207 кінських сил. По салону у нас комбінована шкіра плюс тканинова строчка. Автоматична коробка передач, звичайний гідротрансформатор, гарна акустична система, Apple CarPlay та Android Auto у нас присутній, адаптивний круїз-контроль, бачить у нас знаки, також бачить автомобіль спереду та полоси. 65 тисяч кілометрів оригінального пробігу, приїхала у нас пробігом біля 10 тисяч кілометрів. У нас є автодальний, відкриття всіх багажника та бензобаку, всі електрорегулювання працюють, також електропакет водійського сидіння, мультикермо, голосове управління також по автомобілю працює. По задній частині салону все в ідеалі, жодних нарікань. По дверним картам жодних затертостей. Фарбоване у нас по лівій стороні крило та дверка. Свіжа літня гума встановлена на автомобіль, камера заднього огляду. Все в автомобілі працює. Дуже гарний обвіз, також американський, без жодних нарікань. По техніці питань немає. Переглянути можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.